Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми будемо говорити про корисні фінансові звички. В своїй попередній лекції про психологію грошей я звертала увагу, що наявність корисних звичок – це шлях до зміни фінансового мислення в позитивну сторону. Сьогодні додам, це ще й спосіб бачити реальну ситуацію та розуміти, куди ви рухаєтесь. Насправді є багато корисних фінансових звичок і, мабуть, всіх не перерахуєш. Тож для початку виділимо два великих блоки: основні фінансові звички, які варто привити собі в першу чергу, та інші фінансові звички. Чому основні? Бо саме вони формують вашу фінансову дисципліну, роблять в майбутньому можливим сам факт фінансової незалежності. І при наявності вже цих основних звичок підсилюється дія всіх інших фінансових звичок. Щоб не заплутувати, давайте перейдемо саме до них. Перша звичка – завжди заощаджувати, відкладати з доходу десять відсотків або більшу частину. Друга – вести фінансовий звіт. Третя – планувати фінансові цілі. Почнемо із першої звички – заощадження. Це надважлива звичка у вашому житті, як для великих покупок, так і для формування капіталу на фінансову свободу. Іншими словами, пенсію. Нагадаю про закон Паркінсона, в якому говориться, що наші витрати завжди наздоганяють наші доходи. Тож ефективним буде не просто казати собі «я буду заощаджувати», а відкладати частину доходу відразу, як ви його отримали. Яку саме частину? Оптимальною, особливо поки доходи не надто великі, є частка десять відсотків від суми доходів. Така сума не буде для вас катастрофічною з точки зору бюджету. Ви майже не відчуєте, що заощадили цю суму, а от звичка сформується. Звісно, виключенням може бути ситуація, коли доходи зовсім низькі, або на даному етапі у вас є заборгованість по кредитах, і всі кошти ви направляєте на її погашення. Тоді встановіть свою частку два, п'ять, сім відсотків, ту, яка буде комфортна для вас. При цьому ви можете встановити собі наступне правило: при збільшенні доходу збільшувати відсоток заощаджень. Де тримати ці кошти? Спочатку це може бути готівка, переведена в валюту. Частину коштів можна зберігати на карткових рахунках. З часом певну частину можете почати розміщати на депозитах, знову ж таки в гривнях або в доларах. Але це вже другий крок. Перший – зробити заощадження звичкою. Що важливо?
Це пам'ятати, що це ви робите не для когось, а для себе тільки в майбутньому. Друга основна звичка – ведення фінансового звіту. Чому ця звичка важлива? Коли ви ведете фінансовий звіт, ви більш усвідомлено бачите свої витрати і всі свої доходи. Цікавий фактор полягає в тому, що часто люди не бачать всіх своїх доходів, вимірюючи їх виключно заробітною платою, забуваючи про, допустимо, разові подарунки, премії чи бонуси та інші види доходів. Також ведення фінансового звіту допомагає бачити цілісну картину не в одному тижні чи місяці, а за довші періоди. В ідеалі це рік, і таким чином планувати наступні місяці та роки. А це вже рівень так званого бюджетування і планування. Коли ви будете вести фінансовий звіт, ви будете мати, що саме аналізувати. Для прикладу, за основу для аналізу можна взяти техніку п'ятдесят тридцять двадцять, де п'ятдесят відсотків – це витрати на поточне життя, тридцять відсотків – це витрати на розвиток та розваги, двадцять відсотків – заощадження. Маючи фінансовий звіт, ви можете згрупувати свої статті витрат і порівняти, яке у вас співвідношення. Та більше проведення обліку доходів та витрат ви дізнаєтесь на наступному уроці. Третя основна звичка – планувати фінансові цілі. Фінансові цілі можна розділити на поточні – це від купівлі телефону, авто до придбання нерухомості, та довгострокові – це формування капіталу на фінансову свободу. Якщо з поточними цілями все зрозуміло, то що ж таке ці довгострокові цілі? Це насправді поетапний шлях від почати заощаджувати, сформувати подушку безпеки, накопичити капітал, який дозволить покривати частину ваших витрат, і фінансова свобода. Це найбільша і найдовша фінансова ціль. Великою помилкою людей є те, що вони більше часу думають про відпустку, ніж про те, на що вони будуть жити на пенсію. Хоча насправді пенсія може бути найбільшою відпусткою вашого життя. І хоча я зараз проговорила досить швидко про ці етапи, насправді в часі це може зайняти значний період вашого життя – п'ять, десять, п'ятнадцять, можливо і двадцять років. Та головне – почати. Дуже добре та зрозуміло описані ці звички в книзі «Найбагатша людина з Вавилону». Це так звана Біблія фінансової грамотності, тож рекомендую її до прочитання. А ми з вами рухаємося далі. Окрім вже наведених основних звичок, пропоную зупинитись на невеликих звичках, які зможуть заощадити вам досить хороші суми коштів.
Перше. Ведення списку покупок. В першу чергу стосується купівлі продуктів харчування. Суть списку в тому, щоб купувати тільки ті продукти чи товари, які вказані в списку, і не купувати того, що ви не вказали в списку. Якщо продукт, який ви згадали, дійсно потрібний, піти ще раз в магазин. Така дисципліна приведе до того, що всі покупки ви будете здійснювати саме усвідомлено, а не емоційно під впливом реклами та акційних закликів. Друга звичка – планувати наперед великі покупки, а отже заощаджувати щомісяця певні суми на них. Це може бути мова і про той самий телефон чи відпустку. Третє – планувати покупки на дати великих розпродажів, таких як Black Friday, День холостяка, передріздвяні розпродажі тощо. І, допустимо, ви запланували придбати телефон. Можна дочекатися декілька місяців і придбати на Black Friday той же ж телефон, але зі знижкою тридцять, сорок, а то й п'ятдесят відсотків. Четверта звичка – користуватись кешбеками, які пропонують банки та торгівельні мережі. Кешбек – це повернення частини витрат, це може бути один, три, п'ять відсотків від суми понесених витрат. І хоч в моменті отримання кешбеку від однієї покупки може здаватись сума невеликою, одна або дві гривні, та при підрахунку суми за рік ви можете приємно здивуватись, адже сума може сягати декількох сотень, а то і тисяч гривень. І п'ята звичка – користуватись картками постійних клієнтів. Так само, як і кешбек, може здаватись, що ці суми також не суттєві. Та насправді в фінансах важливо не разово звернути увагу на суму, а порахувати в підсумку за місяць, квартал чи рік. І ось на таких періодах ви побачите, що для вас ця сума вже й не така мала. Насправді фінансових звичок є багато. Зверну вашу увагу, що не потрібно гнатись за тим, щоб привити відразу всі звички. Зробіть собі план один місяць плюс одна звичка і поступово їх вводьте в своє життя. Звісно, дуже бажано розпочати саме з основних, а далі доповнювати всіма іншими. Ну що ж, у вас є роботи вже на півроку так точно, тож бажаю вам успішно прививати нові звички та розширяти існуючі. Для переходу на наступну лекцію вам потрібно пройти тести. Успішного продовження навчання!